Держава забезпечить твою дитину повністю, якщо ти зробиш всього одну дію. Розмір допомоги на дитину в 2023 році становить 41 тисяча 280 гривень. Після народження одразу виплачують 10 тисяч 320 гривень, приблизно 280 доларів одноразово. Потім упродовж 36 місяців виплачують по 860 гривень, тобто приблизно 23 долари. Що буде, якщо цю суму інвестувати? Давайте рахувати. За 3 роки виплат накопичиться капітал в 1336 доларів. Якщо більше не поповнювати цей рахунок, а просто його залишити, то до 25 років дитини вже буде капітал 11 тисяч 735 доларів. Погодьтесь, це доволі непоганий результат, якщо враховувати, що ви абсолютно не вкладаєте свої гроші, а тільки інвестуєте те, що вам дає держава. Якщо при цьому не виводити ці гроші в 25, а залишити їх до пенсії вашої дитини, то за 60 років це сформує капітал в 500 тисяч доларів. Тобто ви забезпечите своїй дитині пасивний дохід і безбідну старість, просто інвестуючи 3 роки з моменту її народження, а далі залишаючи ці гроші на рахунку.